Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити розпаковку. І мама зараз буде розпаковувати. Ви поставите лайк, підпишіться на канал і коментуйте. Починайте, що ви купили. Тут у нас котик Пушик.
Капсули до прання,
Тут у нас капсули для прання.
такий друшляк,
Друш... Друшляк такий.
маленький бісквіт,
Такий бісквіт. Лаваш.
помідор, перець і цибулька,
Помідор, перець і цибулька.
і огірок,
І огірок до салату.
гірчичка,
Ось така є. Далі що у нас є?
сир голландський, кусочок,
Ось такий сир голландський.
трошки рибки, мойва,
Рибка мойва.
спинки, курячі,
Курячі спинки.
оцет,
Оцет.
льон, лікарство,
Льон.
капусточка маленька до борщу,
Капуста. Це у нас льон.
і вінчик збивати,
Вінчик ось такий збивати. Ставимо лайки, підписуємось.
такі гомілки курячі,
Гомілки курячі. Ось такі гомілки курячі. Далі.
крильці та курячі,
Це у нас крильця курячі.
кропчик має,
Свіжий зелений кріп. Такий кріп.
для миття посуди,
Це у нас для посуди.
маленька водичка,
Маленька водичка.
один кіндер,
А кіндер на що?
це трошки там іграшка,
Це у нас кіндер такий. Далі у нас мочалки.
три сосиски,
Три сосиски.
папір пергамент,
Це у нас ось такий папір.
заправка борщова,
Борщова заправка.
пачка артеку,
Пачка артеку.
ковбаса копчена,
Копчена ось така ковбаса. Зараз покажу зблизька.
Дуже смачна львівська.
Це в нас львівська.
Пакетик пасти до борщу.
Пакетик пасти для борщу. Чумак паста. Це не реклама.
Ще мандаринки.
Мандаринки.
І вітанол таблетки.
Таблетки не показую для ютубу.
Все. Така упаковка.
Кому відео сподобалось розпаковки, ставте лайки, коментуйте. А кому цікаво, пишіть. Запишемо ще одне відео. Що ми мають підписчики зробити?
Підписатися.
І поставити лайк.
Лайк, чекаю лайка.
Далі буде. Зараз, друзі, як обіцяв, буде розпаковка кіндера. Це у нас шоколад. Дивимося, що там за іграшка така цікава є. Страшна іграшка. <laughs> Тут ще щось є. Якісь інструкції чи то що? Китай. Може не Китай, хто знає, напишіть. Дивіться, іграшка є. <laughs>
Чебурашка.
Така розпаковка кіндера. Кому відео цікаве, пишіть коментарі, чи записати ще таке відео. Далі буде, на, їжте. Всім до зустрічі. То сова чи то що? Хто знає, це сова чи що, не знаю. Хто знає, напишіть. Всім до зустрічі.